Так, вітаю, українці, ідіть, е, мос- е, рускоговорящі в одне місце. Це е, корупційний скандал е, з Юлією Тимошенко. Вже всі, всі п'ять копійок вже свої ставили, а це вона розказує про корупцію. І я зауважив одну важливу річ. Я вам зараз включу, що вона сказала. Хто саме знищує нашу е, країну зсередини. Це сильно було сказано, можливо, хто ще не зрозумів. От слухайте, що вона сказала.
Яка руйнує нашу обороноздатність, руйнує можливість України захищатися. Україна перетворена в корупційний хаб на всіх рівнях, починаючи від голови і до останнього чиновника.
От ми тут, е, ми тут зупинимось. Україна – це страшна корупція. Від голови до останнього чиновника. Тобто, ви зрозуміли, що я маю на увазі? Всі чиновники, всі, які сидять на чих, цих чи інших посадах, паркетні генерали, в Службі безпеки України, в Збройних силах і так далі, і тому подібне. Всі ці чиновники, вони знищують нашу країну зсередини, бо тому що вони беруть хабарі. Юля, ти молодець, я тебе підтримую. Ти сказала, хто знищує нашу державу? Нашу державу знищують чиновники. Ти чиновник, він чиновник. Хто, хто чиновник знищує державу. Оцей дядько дивиться прямо в камеру і думає: Юля, Юля, це буде вже точно четверта ходка. <laughs> Слава Україні! Ой, клас!
Також можу твердо сказати,